Вітаю, друзі. Що можу сказати? На апеляцію мені ніхто не відповідає. Тобто, ну, повна тиша. Так само я ж пишу апеляцію і копії надсилаю до Кіцманського районного суду. Тобто вони ж пишуть, що має йти через нього, через Кіцманський районний суд. <clears throat> Жодної відповіді я не отримав. Я робив апеляцію через сайт безпосередньо апеляційного суду, Чернівецького апеляційного суду. Зараз буду телефонувати, що в них відбувається. Також через омбудсмена. Ну, там хоч написали, що зареєстрували. Але все одно дуже цікаві відбуваються події стосовно того, що повний ігнор, система суддійства чи судилища, вона працює таким чином, що можна навіть надіслати за один день повістку в іншій області, засудити людину без розгляду клопотання, без нічого, і засудити, ну, фізичну особу вони засуджують навіть без підписа, без печатки, надіслати постанову, і я не знаю, воно кудись далі піде, але по факту воно ж десь в базі даних зберігається, і тепер поліцейські можуть мене відсторонити від керування транспортним засобом, що є порушенням Конституції. Восьмої, що кожна людина має право на чесний суд, а 33 статті Конституції України, що немає, люди вільні в пересуванні і так далі. Тобто це порушення конституційних норм дуже серйозні. І ми будемо в будь-якому випадку вимагати, скажімо так, правосуддя як мінімум і виконання Конституції України. Зараз телефонуємо до апеляційного суду і обов'язково я тепер все записую, тому що довіряти їм вже немає ніякого.
Апеляційний суд.
Доброго дня!
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, я надіслав через форму на сайті апеляційного суду безпосередньо апеляцію. Також направляв через e-mail. Мені не прийшла жодна відповідь. Як можна дізнатися?
Куди направляли?
<clears throat> Так, зараз я вам скажу точно, на який e-mail я направляв.
На електронну пошту направляли?
І на електронну пошту направляв, і направляв через сайт безпосередньо.
Електронний суд?
Так точно.
А прізвище ваше можете сказати, коли ви відправляли?
Глодов, Глодов.
Це справа про адмінправопорушення, так розумію, так?
Так точно.
Вчора прийшла з районного суду на запит уже. Справа розподілена.
А яким чином мені можна отримати підтвердження?
55 75 40. Це кримінальна канцелярія. Ви подзвонили в загальну. Вам там допоможуть.
Так,
55 75 40.
55 75 40 мені туди зателефонувати, да?
Так. Зателефонуйте, це кримінальна канцелярія справ про адмінправопорушення. Там вони вам дадуть відповідь на ваші запитання.
А код той самий, 0372, да?
Так, такий самий код.
Угу, дуже дякую.
Немає за що, до побачення.
Так, ну що, <clears throat> можна сказати, що нібито зареєстрували, і я тому радий, тому що, ну, те, що відбувається, <clears throat> воно незрозуміло як. Телефонуємо. Так само будемо телефонувати в Вищу раду суддів, щоб там зареєстрували. Будемо телефонувати ще омбудсмену, тому що нібито зареєстрували, а от, ну, як воно рухається, скільки часу чекати, які емейли хоча б, ну, можна там якось повідомити. От омбудсмен нібито повідомив, що зареєстрували. Ну, будемо усюди пробувати те, щоб наша Конституція.
Апеляційний суд.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Слава Україні! Так, скажіть, будь ласка, мені цікавить, чи зареєстрували мою справу в апеляційному суді. Що вам треба назвати? Чи номер справи, чи моє прізвище?
Скажіть номер справи.
718 412
Так. 400.
12 23.
Так. Так, зареєстрували вчора.
Чудово. А яким чином я можу отримати підтвердження, розуміння того, куди мені треба звернутися? Чи можу я онлайн, чи як я можу далі взаємодіяти?
Вам зателефонують, коли буде справа призначена до розгляду, і тоді ви зможете подати клопотання, якщо хочете, по відеоконференц-зв'язку або присутністю своєї поживки.
Добре. А за скільки мені зателефонують? Тому що мені, наприклад, смс-ку Кіцманський суд надіслав за 2 дні до початку суду, що є порушенням закону безпосередньо.
Ну, я не знаю, коли буде призначено, це ж не я вирішую.
Добре. Чи можна мені копію отримати на e-mail?
Копію чого?
Що прийняли, що ви напишете, прийняли, та-та-та, і на e-mail от я вказував, що через e-mail мені буде, скажімо так, простіше спілкуватись.
Добре, тоді повідомлення про розгляд вам направлять на електронну пошту, я передам.
Угу, дуже дякую, чекаю.
Будь ласка, до побачення.
Так, чудово. Апеляція вже є. Так, <clears throat> тепер телефонуємо в Вищу раду суддів. Тобто суддя неадекватний, от повністю хвилююсь, що, ну, ми всі розуміємо, що зараз війна в країні, по факту, хоча вона <clears throat> не оголошена, це теж дурня і це теж порушення Конституції України. От, виступаємо, в принципі, скажімо так, я вважаю, що кожен чоловік на сьогоднішній день має виступати гарантом Конституції, тому що від президентів наших від жодного не дочекаєшся, і тому, щоб жити без війни, без революцій <clears throat> гідно, нам треба, щоб Конституція України виконувалась. Тому зараз зателефонуємо безпосередньо в Вищу раду суддів, куди я теж, це Вища рада правосуддя, куди я теж надіслав повідомлення стосовно цього судді, ну, трошки неадекватного. Да? Ага, я надіслав там на e-mail, тобто там є e-mail, от цікаво навіть, де взяти номер телефону. Номер телефону в мене немає, є адреса, є e-mail. Ну, буду їхати тоді до Києва, буду до них заходити в гості, якщо вже так. Так, громадянам, публічна інформація та система її обліку, відкриті дані. Тобто, о, на телефон. О, от є телефон. Телефонуємо. 044 489 64 60. Телефонуємо. Вища рада суддів. От, в другому апеляційному навіть на Слава Україні ніхто нічого не відповідає. Ну, зрозуміло. Колаборанти у нас усюди сидять.
Вища рада правосуддя, слухаю вас.
Доброго ранку.
Добре.
Слава Україні. Так.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, я до вас надсилав електронне звернення стосовно Кіцманського районного суду Чернівецької області. Чи можна якимось чином дізнатися, чи вона зареєстрована у вас і як мені далі діяти?
Да, звичайно. Запишіть, будь ласка, номер телефону.
Зараз, зараз записую. Так.
481 06 26.
Угу. Да.
Це наша гаряча лінія, у них є база, вони по базі подивляться і все вам скажуть, всю інформацію наявну.
Угу. Це 044, да?
Так, 044, код Києва. Телефонуйте, будь ласка.
Дякую. На все добре.
Да, на все добре.
О, тут от прям відчувається, там вона така героям слава. Тобто є люди, от, наприклад, <clears throat> через такий простий момент можна зрозуміти, хто все ж таки їм має український дух. Тобто це стартова позиція, це не означає, що від цього все вже зміниться. Ні, але стартовий дух і мотивація <clears throat> Це от ось можна з таких простих моментів зрозуміти. Як відповідаю на славу Україні? Я відповідаю слава героям, або слава Ісусу Христу, або Джа Растафарай. Тобто я по-різному відповідаю, але все це для мене відповідає на питання те, що таке воля України, і що таке воля українського народу, що таке воля, скажімо так, проявлення Божої волі. Дякую. Так, що, телефонуємо зараз в Вищу раду правосуддя і дізнаємося, що там буде.
Телефонна гаряча лінія Вищої ради правосуддя.
Вища рада правосуддя.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Слава Україні. Скажіть, будь ласка, яким чином мені можна дізнатися, що справа, яку я надсилав на електронне звернення, на запит, вона зареєстрована?
До Вищої ради правосуддя ви надсилали, так?
Так точно.
Це було, скажіть, будь ласка, уточню, це була скарга на суддю чи саме звернення?
Так, це було повідомлення про порушення головного закону Конституції України статті 8, 28, 33 суддєю Скорейко ВВ.
Представтесь, будь ласка, я зафіксую дзвінок і подивлюсь інформацію. Ваше прізвище, ім'я по батькові?
Глодов Ярослав Петрович. Глодов.
Глодов?
Да, так точно.
Да, угу. А коли ви надсилали?
Зараз скажу. Так, у вас тут, я просто дивлюсь. Запит, да?
Електронною почтою надсилали?
Да. Я і електронною почтою надсилав 6 березня у другій ночі надсилав.
Угу. Це був запит на інформацію чи що?
Ні. І я надсилав ще з форми онлайн, я так розумію, у вас є онлайн-форма на сайті.
Ні?
І там, мені здається, я теж надсилав.
Форма звернення, да?
А може, якщо нема?
Там є дві форми у нас, і запит, і звернення.
Да.
То...
Чудово, да.
Добре, я подивлюсь. Да, почекайте.
Чекаю. От така ситуація відбувається, що, в принципі, воно нібито зареєстровано, <clears throat> а як дізнатися, що, ну, можна було просто б кинути назад відповідь по емейлу. Дякуємо, зареєстровано, номер такий-то, ми вас далі повідомимо. Просто, просто. Це називається комунікація. Основна проблема в нашому суспільстві, чому Україна ще не, скажімо так, не народилася як нація повноцінна, і зараз ми тільки, ну, процес цей відбувається, це тому, що основні, скажімо так, чинники, які впливають на ось це народження.
Алло?
Да-да.
Вхідний номер, перша літера Г,
Да.
від вашого прізвища, тире, <clears throat> 798/1/7-23.
Да, Г. 798/1/7.
1/7-23 від 07.03. 23.
Добренько, це ось, я так розумію, номер.
Так, да.
Що мені з ним робити?
Вам очікувати відповіді.
На e-mail?
Як ви просили, якщо ви вказували, ми зазвичай зараз в зв'язку з такими обставинами, що ми надсилаємо більше на e-mail.
Да, на пошту.
Да.
Чудово, чудово.
Якщо ви вказали, да, то вам буде на e-mail.
Тобто я чекаю, потім ми далі комунікуємо через e-mail.
Так, да.
Дуже дякую, на все добре.
Да, будь ласка, да, до побачення.
От. І основні чинники все ж таки <clears throat> для того, щоб українська нація згуртувалася, стала єдною і насправді стала потужною, наприклад, як Швейцарія, нам для цього треба налагодити два чинника. Це комунікація, <clears throat> те, що зараз не працює. Тобто мені треба телефонувати, мені треба дізнаватися, зареєстрували. Я дуже радий, тому що я думав, що це кудись там поїде. Мені треба телефонувати, мені треба якісь докладати зусилля, витрачати свій час, який дорого коштує. І ось це перший чинник – це комунікація. І другий чинник – це інновація. Тобто для того, щоб змінити систему і структуру того, що відбувається, тобто яка деградувала, нам треба зробити конкретні фундаментальні зміни. І для цього нам в першу чергу <clears throat> от, треба навчитися між собою комунікувати. І ще один телефонний дзвіночок. Вища рада правосуддя. Я зараз тут запишу. Це по номеру телефону я телефонував сюди. Так, і тепер залишилось ще по омбудсмену. Тобто я думав ще ДБР, тобто Державне бюро розслідування, вже і туди направляти. Ну, просто вже контакти. Вже, я думаю, поки що не треба, якщо зареєстрували і апеляцію, і Вищу раду правосуддя, і омбудсмену зараз напишемо. Омбудсмену. Ага. Омбудсмен мені направив повідомлення. Тобто я від омбудсмена отримав повідомлення. Наскільки я пам'ятаю, це важко вже знайти навіть. Ні, щось не бачу. Не бачу. Не бачу повідомлення від омбудсмена. От така ситуація, така ситуація. Ще купа клопотань за номером справи. Суди, суди, суди. І на це виходить дуже багато часу, друзі. Це багато часу. Але я думаю, що для того, щоб зупинити війну, а це один з основних чинників виконання Конституції України, я думаю, то того варто. Так, омбудсмену я не можу знайти. Я знаходжу його знову в інтернеті.
Омбудсмен по правам людини. От подати, от контакти є. Ну от ми можемо зателефонувати. Віхор Олена, представник уповноваженого ТТ дітей з молоді ЦП. Так, головний спеціаліст, відділ прав дитини, відділ прав дітей в умовах воєнного стану, відділ нормативно-правового забезпечення, головний спеціаліст Дзюба Марія Юріївна. Ну от ми Марії Юріївні зателефонуємо. Марія Юріївна, Марія Івановна була б краще, але Марія Юріївна теж підійде. <clears throat> Зараз зателефонуємо і запитаємося, як можна дізнатися, що було звернення зареєстровано, що далі воно буде якось відбуватися. Будемо дивитися. <clears throat> Це вже тут 16 хвилин, я просто розмовляю. Для того, щоб отримати інформацію стосовно того, чи було зареєстровано, чи ні. Салімов Микола Володимирович. Напевно, йому зателефоную, тому що Марія Юріївна зайнята, напевно, чимось важливим. Ага. Доброго ранку, Марія Юріївна.
Доброго ранку, не Марія Юрівна, куди ви телефонуєте?
А я телефоную в відділ нормативно-правового забезпечення омбудсмену.
Угу, так. А що?
Да, тут просто написано, що це Марія Юріївна, Дзюба Марія Юріївна.
Я зрозуміла. А ви по якому конкретніше питанню?
Я хочу зафіксувати, що було. Я хочу дізнатися, чи було зафіксовано моє звернення.
Коли ви направили своє звернення і ваше прізвище?
Да, моє прізвище Глодов.
Угу.
Глодов. Направив я своє звернення 2 дні тому вже, тобто 6 березня. Направляв звернення через електронну форму.
Угу. Через гарячу лінію.
Да.
Я зрозуміла, дивіться, Марія Юрівна зараз на нараді. Просто пройшло тільки 2 дні, я думаю, що відповідь так рано вам не надходить.
Чудово.
А звідки ви знаєте, що вона на розгляді Марії Юрівни?
Мені насправді ні, я просто вибрав так на сайті, подивився контакти. Мені головне зрозуміти, що зареєстровано і як мені далі рухатись.
А, тобто не може бути не Марія Юрівна.
Да. Да, якщо ви надасте мені цю інформацію, то теж буде добре.
Так, дивіться, ваше звернення, якщо ви його відправили на гарячу лінію, в будь-якому випадку зареєстроване, протягом місяця вам буде надана відповідь, тому що потрібно розглянути ваше звернення, розібратися в ситуації, зробити відповідні запити, тому що я ж кажу, не знаю, яка там конкретна ситуація, але робляться запити, чекаються відповіді від органів, далі вам надається відповідь, рекомендації і так далі.
Угу.
Тобто залежно від ситуації.
Ну, тут знаєте, в чому ситуація? Я на сайті побачив помилку. Тобто безпосередньо мені, ага, от у мене тут є.
Угу.
Мені вискочила помилка на сайті, тому от я і думаю, що а може не бути. Хоча, ось в мене написано, цей лист створено автоматично. От, з Hotline мені прийшло, ваша відповідь не буде опрацьована.
Угу.
Будь ласка, не відповідайте на нього. От, електронна...
А, не буде чи буде опрацьовано?
Ні, ось якщо я відповім на це повідомлення, пише, ваша відповідь не буде опрацьована. Електронне повідомлення надійшло на офіційну електронну пошту Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Угу.
За довідковою інформацією зареєстрували, да?
Все, тоді зареєструвала.
Тобто мені просто очікувати.
Так, якщо вам прийшла ця відповідь, значить ваше звернення знаходиться в роботі, тобто його приймають, його опрацьовують, розписують на виконавців, далі з ним працюють.
Дуже дякую. На все добре.
Будь ласка, дякую взаємно.
Слава Україні.
Героям слава.
Ну, що, друзі, можу сказати, що <clears throat> комунікація у нас ще, ну, я б сказав би, не сказав би, що не задовільнена. Тобто, якщо по п'ятибальній шкалі, по якій я ще вчився в школі, то <clears throat> це трієчка. Трієчка. Тобто, якщо тиснути, якщо постійно кудись там це, наздоганяти їх, то вони відповідають, насправді працюють. І от бачите, в принципі, система працює, якщо на неї тиснути. <clears throat> Якщо не тиснути, система працює, як їй забагнеться, забажається. Тому, що я можу сказати? Треба тиснути, громадську позицію треба відстоювати, це дорого нам коштує, але по факту життя людей, революції і все інше, те, що ми переживаємо, набагато дорожче нам варто. Тому у кого є розуміння того, що Конституція має виконуватись, то просто докладайте до цього зусилля і підписуйтесь на канал, щоб бачити, як воно відбувається.